Всім привітики! Ось вже осінь настала, а в мене ще є такі ось маленькі крихітки. Ну, відео сьогодні не про цих крихіток, а сьогодні буде розпаковочка моєї посилочки. І що я замовила, зараз я вам покажу. Ось така величезна коробка мені прийшла. І зараз я її на почті вже трохи вскрила, щоб подивитися, чи взагалі прийшло те, а не каміння. Ну і зараз подивимося, чи все в порядку. Зараз дуже багато предложень в інтернеті по поводу всяких рослин по акціях. І я не стрималася і замовила ще декілька кущів лохини. Ось ви вже можете бачити перший кущ, це Патріот. І зараз я їх витягну і далі розповім. Ось уже витягнула кущики. Це у мене два кущика Патріота і один на кущик Дюк. Таких я минулий раз не замовляла, але акція була трьохрічний саджанець за сто десять гривень. Чому б не взяти? Ось такі вони величезні. Продавець каже, що буде вже на наступний рік ягідки. Ну, а ми подивимось. Ввечері чоловік прийде, посадимо і буде видно, чи будуть ті ягодки, чи не буде на наступний рік. Це нам скаже вже наступний рік. Ось наскільки вони високі. Кущики дуже гарні. В цей раз прийшли в целофанових таких спеціальних стаканчиках, не в пластиковому, як в прошлий раз. Ну, це також такі стакани підходять для продажів. Я, звісно, в таких не, ще ні разу не відправляла, але, але кущі добрі. Земля тут ще волога. Сьогодні-завтра поїдемо з чоловіком в ліс, там беремо соснових гілок, шишок, там всяких віточок, ґрунта і посадимо вже нашу лохинку.
Дуже гарні кущики. Мені дуже подобаються. Оце, оце треба, мабуть, буде обрізати суш... сухе. А те все остальне, наче як добре. Посилання не знаю, чи залишу, чи ні. Якщо я знайду а, цей магазин, де я а, замовляла, то я вам залишу під цим відео в першому повідомленні, а, або напишу, а, як називається цей магазин у назві, а, ну, у назві цього відео. Якщо захочете, там у них дуже багато різних сортів. І не тільки лохина, в них є ще і кущі різні, дерева, плодові, неплодові. Кому буде цікаво, можете зайти до них, подивитися. І якщо хочете, замовити. Відправляють без предоплат по всій території України. Мені подобається. Якщо в мене буде ще місце, то замовлю ще. А всім, кому сподобалося моє відео, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Також пишіть коменти, будемо спілкуватися. Всім пока!